Фінансовий гороскопчик по Таро. Давайте ми подивимося на фінанси, ресурси і внутрішній ваш баланс. Овни. Фінанси стабільні, але зосереденість на рутині – ключ до вашого прибутку. Повільно, але впевнено йдеш у правильному напрямку. Не поспішай, але й не зупиняйся. Хай щастить. Телець. Чудовий день для фінансових рішень і покупок. Твоя інтуїція у грошових справах сьогодні на висоті. Добрий час для вкладень в себе. Хай щастить. Близнюки. Чекаєш на результат? Вони вже на порозі твої результати. Але потрібно ще трішечки терпіння. Не витрачай зайве. Краще проаналізуй свій бюджет і перспективи на майбутнє. Хай щастить. Рак. Може виникнути у вас тут страх браку грошей або несподівані якісь можуть бути витрати. Але карта каже, не замикайся в собі. Підтримка поряд. Шукай ресурси поруч. Лев. Ну, супер день. Є шанс на новий фінансовий старт. Пропозиція або тут якась буде удача на вашій стороні. Відчиняй двері можливостям, навіть якщо це маленький шанс. Хай щастить. Діва. Гармонія в грошах і в сім'ї. Можливе надходження фінансів від родичів або через якісь родові зв'язки. Тут буде вдалий день для довгострокових ваших вкладень. Хай щастить. Терези. Отримай і поділись. Ось така карта сьогодні. Сьогодні гроші можуть прийти у вигляді подяки або як допомога з вашої сторони, або вам. Але не забувай і про благодійність. Енергія обміну працює на тебе. Скорпіон. Твоя праця починає давати стабільний результат. Ідеальний день для самодосконалення, навчання або роботи над проектом, що принесе тобі, сонечко моє, прибуток. Стрілець, ну тут командна робота, не в самоті. Фінансовий успіх буде, якщо ви зможете зайнятися пошуком союзників, партнерів або підтримку. Тому день продуктивної такої співпраці. Козирог, ну що ти тут жонглюєш з завданнями? Фінанси потребують вашого балансу. Прийдеться прийняти рішення – економія чи витрати. Будь гнучким, але не імпульсивним. Водолій, можеш надто триматися за гроші або боятися втратити. Карта радить відпустити контроль і довіритись потоку. Без ризику не буде руху. Риби. Фінанси у порядку, день радості і задоволення. Можеш дозволити собі щось приємне, насолоду.